Усім привіт! Ви на каналі ValinChina, і тут ми вивчаємо китайську мову швидко, весело і легко. В цьому відео я зібрала найпопулярніші слова, які стануть вам у нагоді, якщо ви працюєте як перекладач китайською мовою чи будете працювати в ай ті-сфері в Китаї. А найголовніше, дивіться це відео до кінця, бо я вам розкрию тайну, як професійно сказати мобільний додаток китайською мовою. Ну що, поїхали? В китайській мові є два варіанти, як сказати девелопер. І перший більш загальний варіант – це 程序员,程序员. І другий варіант стосується розробників, які працюють над новим продуктом, і це 开发者,开发者.开发– це розробляти, 者– це суфікс професії. І приклад це буде 他是一名经验丰富的程序员. Він є досвідчений розробник. В розробці дуже важливо, щоб твій додаток був кросплатформений і міг використовуватися на різних операційних системах. Тому як сказати, що в тебе кросплатформений додаток? 跨平台,跨平台, де 跨– це переходити, 平台– це додаток. Тому прикладом в нас буде 这是一个跨平台的应用程序。А тепер про операційні системи. Сьогодні ми розберемо всього дві операційні системи. До речі, операційна система китайською буде 系统,系统. Тому Android китайською мовою в нас буде 安卓,安卓, а macOS в нас буде 苹果,苹果, що в принципі має значення яблуко. А 安卓– це в нас просто фонетичний еквівалент до слова Android. Тому прикладами в нас буде 他用的是安卓手机. Він використовує телефон на Android. І прикладом ще буде 他用的是苹果手机. Він використовує iPhone. Як вам така ідея, щоб зробити цілу серію відео про ай ті китайською мовою? Якщо вам це подобається, ставте в коментарях плюсики, лайки чи ще щось, щоб я зрозуміла, робити такі відео ще чи ні. І продовжимо. Коли ми спілкуємося про розробників, то нам цікаво, з чим він працює. Чи з фронтендом, бекендом, чи він із тим, і з тим працює, що має назву Full Stack.
Тому full stack developer – це в нас буде 全栈程序员，全栈程序员. Коли ми кажемо про фронтенд, то це в нас 前端，前端. І коли ми кажемо про бекенд, це 后端，后端. Тому я full stack developer, 我是全栈程序员. Китайською мовою мова програмування буде 编程语言。编程– це програмування, 语言– це в нас мова. Тому, як запитати, яку мову ви використовуєш, це 你是用哪种编程语言? До речі, C плюс плюс китайською мовою буде C加加, C加加. А щодо фреймворків, як китайською мовою сказати фреймворк? В принципі, дуже логічне слово, яке вони використовують, це 框架.框– це рамка, 架– це теж структура, рамка. 我是用 React 框架. Ну і тепер ми з вами розберемо, як китайською мовою сказати все ж таки мобільний додаток. Я впевнена, що більшість з вас, хто вивчає китайську мову, знає, що мобільний додаток буде 手机软件. 软件в цьому випадку буде перекладатися як software, програмне забезпечення, додаток. Але це дуже простий варіант, а от професійно це буде 移动应用. 移动– це мобільний, тобто це пов'язане зі зв'язком. У нас навіть є такий мобільний оператор 移动, а 应用– це додаток. Це те, що ти використовуєш в чомусь. Сподіваюсь, наступного разу ви, коли будете перекладати е, мобільний додаток, то ви не скажете, що 手机软件, що, в принципі, теж правильно, але більш круто ви будете звучати, коли ви скажете 移动应用. Тому використовуйте це. Ну ось і все, це відео підійшло до кінця. Сподіваюсь, воно вам стане у нагоді. Пишіть в коментарях, чи знали ви такі варіанти цих слів, чи що стосовно мобільного додатку. І побачимося з вами наступного разу. 不见不散!